Про перші вибухи криворізькі телеграм-канали повідомили о дев'ятій ранку. За попередніми даними, по місту прилетіли дві ракети «Іскандер». Другий вибух потрапив на відео, яке швидко розлетілося соцмережами. За офіційними повідомленнями, одна ракета поцілила у навчальний корпус місцевого технікуму, ще одна – у житловий будинок. На місце одразу прибули рятувальники. Спочатку офіційні канали повідомляли про одного загиблого та десять поранених, однак впродовж дня кількість зростала. Вже опівдні Дніпро ОВА написала про чотирьох загиблих, серед яких одна дитина. За попередньою інформацією, десятирічна дівчинка загинула разом з матір'ю. Вони перебували вдома, у квартирі на восьмому поверсі. Однак, на жаль, кількість постраждалих ще може бути не остаточною.
Все необхідне для е, робіт є, вся техніка, і спецслужби, і Де Ес Ен Ес на відміну відпрацьовують з першої хвилини на місці. Тож роботи тривають і, на превеликий жаль, будуть змінюватися цифри по постраждалим.
Не обійшлося без дивом врятованих. Жінка розповідає, як залишилася живою. Після першого вибуху вирішила сховатися за двома стінами.
Чула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Бо ну, стіни завалило в квартирі.
Під час розбирання завалів мало не сталися жертви серед рятувальників. В якийсь момент вниз посипалися уламки та мало не стався обвал будинку.
О, Господи.
За попередніми даними, постраждав один працівник Де Ес Ен Ес, однак поки що невідомо, чи внаслідок цього інциденту.